Вітаю! Я Романа Суханчак, лікар-акушер-гінеколог клініки Медібор. Сьогодні хочу розповісти про унікальний метод корекції естетичних дефектів зовнішніх статевих органів і піхви – ниткову пластику. Пологи, втрата ваги, травми, надмірні фізичні навантаження, вікові зміни та інші фактори можуть призвести до того, що м'язи піхви ослаблюються, тканини розтягуються, втрачається тонус. За допомогою спеціальних ниток лікар стягує ослаблені м'язи піхви, утворюється фіброзна тканина, яка надійно формує м'язовий каркас і перешкоджає повторному розтягуванню тканин піхви. Нитки зроблені зі спеціального гіпоалергенного матеріалу, тому алергічні реакції на цей матеріал відсутні. Проводиться через мікропроколи, без будь-яких розрізів. Процедуру можна виконувати під місцевим знеболенням. Метод дає бажаний результат відразу після проведеного втручання і вистачає в середньому на 10 років. Що отримує жінка в результаті? Покращується стан та зовнішній вигляд інтимної зони, покращується якість сексуального життя, підвищується чутливість до інтимної зони. Також ниткова пластика сприяє усуненню можливих ускладнень, що провокуються змінами в області піхви, наприклад, пролапс статевих органів, порушення мікрофлори піхви, подальше перерозтягування тканин, нетримання сечі при навантаженнях. Після ниткової пластики цих жіночих проблем вдається позбутися. Процедура ніяк не впливає на репродуктивне здоров'я та подальшу активність жінки. Вона може планувати вагітність та природні пологи, займатися активними видами спорту та фізичною працею. Допоможемо почуватися впевнено завжди.